Добрий день, шановні наші друзі! З вами канал Сад Чередниченків. І сьогодні в нас одинадцяте червня. Нарешті вже трошки спала спека, дуже жарко, дуже така спека стояла, що просто було неможливо. Ми продовжуємо з Володією займатися прививкою хурми. Дуже багато роботи біля неї, тому немає часу, щоб викладувати відео, <laughs> чесно кажучи, просто немає часу. І ось зараз я хочу показати, як Володя робить в нас таку цікаву справу. Значить, це наш ряд хурми. Ось я зараз покажу. Щеплена. Ось, бачите, вона вже пощепилася. Ось вона брунькою. Бачите, деякі більше, деякі, зараз покажу, ось більшенька, ось ось менша. От різні вони, бачите, ось це теж вже таке здорово. Це дар, це все дар Софіївки у нас, да, Володя?
Угу.
Це дар Софіївки. І ось.
Ну, то, що не вдало пощеплено, я зараз.
Так, зараз зараз розповім. Да, те, що Володя не, в ряду є випади, да, то ми, Володя зараз їх дощеплює зеленим до зеленим до зеленого.
Ага. Ну, нижче. Да, ось таким. Тільки виламав, от листя позрізав. Ось. Тільки що більш-менш вона така була, тверда вже.
Угу. Покажи, покажи, Володя, яка вона повинна бути для тих, хто не знає.
Ну, така більш-менш упруга. Ну, не така, щоб зовсім як сопля.
Угу. Ну, як сопля, це да, це ти так сказав. Ну, дай я потрогаю. Угу. Тобто вона гиб, гну, гнучка, вона гнучка, але не така, щоб не ламалася.
Ну, я можу, можу. Да, ну, так треба, щоб між корою і деревиною якось ніж пройшов.
Все, я зрозуміла. Угу.
Якщо дуже м'яка, то ну, от я відрізав то, що зовсім таке трав... трав'яністе.
Угу. Як те, що ламається.
Да, то бо вже живці закінчились такі, ну, прошлогодні, так ото вже свіжі. І треба щепити, от, ну, от, наприклад, щепив ось тут, не вдалося, ну, мабуть, був пересушений у мене живець чи що. Оце дикар пішов, повинен бути проводник. Можна, в принципі, і сюди перещепити, але я буду щепити все ж таки в стару, та може і в двох місцях, щоб, <clears throat> ну, щоб імовірність підвищити трошки.
Щоб вже точно, да? Угу.
Ось. Ну, то есть зрізаємо, як завжди, надріз і якось так, ну, це вже з досвідом відрізати треба.
Так, давай покажемо. Відрізати просто, да?
Ну, угадати слої, да, це, можливо, це не кожен зможе таким щепити.
Угу. Сейчас я покажу. Зарізаєш.
Та так само язичок залишаю ось тут, от, щоб туди його, ну, щоб вона Трошки трималось.
Трималася, ага.
Потім моя улюблена стрейч-стрічка.
Плівка.
Плівка.
Стрейч плівка, да. Яку ми відрізаємо від великого рулону. У нас є відео на каналі, як відрізати.
Ну, да, де саме така дешева получается ця матеріал для ну, для щеплення, да.
Угу. Матеріал, да, для щеплення.
Ну, можна купляти, я і купляв і.
Якщо один-два, то там або десяток, там, то це можна і купити ту стрічку. А якщо багато, то ось Володя звик до такої плівки, йому зручно. Ну, і слава Богу, да.
Ну, вона компактно, мало місця займає.
<laughs> Угу.
І підписати, коли було пощеплено. Треба виждати два тижні. І коли буде видно, що воно в ріст пішло, ну, одинадцяте шосте.
Угу. Одинадцяте. Угу.
І отак от.
Малярною стрічкою.
Да, щоб воно ще не розкручувалось той же стрічкою.
Угу.
Можна в ряду так одну-дві зробити, щоб нагадування коли. А так просто
Володя, покажи в зелене, як ти робиш. Зелене до зеленого, давай.
так само.
Покажи ще. Давай ще, ще раз. Як ти відрізаєш, бо ти так це робиш, в тебе так ловко виходить. А насправді, коли тверда рослина, то це не так, не так.
Ну, коли тверда, да. Ну, поближче, щоб теж вона більш-менш тут пружна була.
Ну. Угу.
Скользко. Ковська трошки.
Так. Так вже ловко робиш ти.
Ой, ловко, ловко, а от забув, що оце мені будуть заважати трошки.
Угу.
То, що е, деякі низько, получаються щепи, то даже може як перевага бути.
Пеньочок.
Е, ну, якщо, да, якщо закопати місце щеплення, щоб там одна-дві бруньки були, то там вкрили, не вкрили, там не вимерзне.
Для, для більш холодних регіонів. Да, в землі воно не вимерзає. Тоді, коли вже прийде весна вон, і підмерзне рослинка, то воно може піти не від кореня, а від щепи, правильно? Я так розумію.
Ну да, да, для того що.
Да, можна і так, можна і так. То, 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 ну, інколи кажуть, що краще повише, але це таке, можна і повище, а можна і понижче. Да? Коли понижче, то можна його і закопати.
Ну да, свої переваги, свої недоліки.
Угу. Так. Да, в тебе вже виходить ловко. Це скільки... Ну, я вам скажу так, що Володя в цей рік нащепив вже дуже багато, рука в нього вже набита. Давайте я вам покажу. Це ті вже, які... Е, ще раз покажу вам. Це все зараз отак от на камеру приспособлю.
І покажу вам це все, те, що Володя пощепив і вийшло. Це майбутні рослинки. Мене питають, як там наші, е, як там наша хурма на осінь. Ось вона, бачите, оце вона зараз <laughs> в такому стані. Ось десь побільше, десь поменша вона. Тоді питають, а чого деякі здорові, а деякі не, не дуже. Ну, от бачите, ця трошечки буде, звичайно, менше. І підщепа менше, і зверху вже те, що пощепили, воно трошки менше. А оця рослинка підщепа товстіша, бачите, і щепа тут побільше.
Ну, то що зараз щепи, воно ж відставати буде, і звичайно рослина буде менша.
Ну да, те, що... Так, ну ось вони, бачите.
Але дешевше.
Ну, це за ціни ми ще побалакаємо. Так, ось вони, бачите, але все воно буде рости. Головне правильно його викопати. Це ще весна. А ось, бачите, така взагалі недавно Володя тут ти пощепив, да, Вова? Ось тут, а ось, ось, от, отут ти.
Що? Ні, просто воно, ну, тільки зрізав, да, воно
Або довго сиділо, да? А є такі ще, що ще сидять, ось, бачите, думають, що вони думають. Нікому не понятно, але вони ще думають. Є й такі.
це тепло було. Скільки?
І ось, бачите, маленька, і тільки-тільки прокинулася.
Півтора тижня як тепло у нас.
Ось вона. Ну, в общем, отакі. Це дар Софіївки, ще раз нагадую.
Так, помощник, соберися сюди.
Так. Ось таке відео. Будемо старатися більш виходити, у, у, ну, знімати більше відео. Просто немає зараз <laughs> часу. Весь час зранку до вечора прополки, дуже багато полимо. Я дивлюсь, у Володі сапочка і сікатор лежить.
Ага, є таке. Ну, заразом, да.
Да. Зараз заразом і прополимо.
Ну, ця ж сапочка ця.
<laughs> Вова, як вона тобі?
Дуже ловкенька, да.
Да, Володі і мені теж вона.
Дуже подобається.
Я теж, у нас, виходить, їх дві, то один поперед одним хватаємо. <laughs> Ось так, бачите, ще одну пощепив.
Ну, ну що, мені ж копати, щоб пропусків було поменше.
Ну да, щоб було менш пропусків. Ну, це таке.
То дуже багато хочуть, замовляють.
А це, а це наше здоров'я. Обов'язково трошечки, ну, може, день-два, та зніму відео, що там нав'язалося у нас по дорослих, по дорослій хурмі, що в нас нав'язалося. Обов'язково зніму. Дуже багато роботи, тому <laughs> зараз, да, Володя?
Угу.
Ось. Але ось це вже підходить кінець до щепленню нашого, да, тоді вже будемо підв'язувати.
Та я вже набридло.
І вже Володі надоїло, звичайно, це вже він, мабуть, місяць, да, сидить на щеп... сидить і щепить, щепить, щепить. <laughs> Так от. Його чемоданчик, ще раз покажи свій чемоданчик. Та, такий старенький чемоданчик, там все те, що треба для щеплення.
Ну, такий старенький чемодан. Та й ніж підтачую тут же, підправляю трошки на кожі.
Угу. Так, зручно придумав.
Ну, да, можна ще пастагоя туди.
<laughs> Ну, на все добре. Чекаємо, як завжди, миру, тихих вечорів, тихих днів. І саме головне, щоб все в нас було Україна, і все був, і був у нас мир, тиша.
Да, ну все добре.
Як я завжди кажу, кож, кажу, щоб кожен мог займатися своєю улюбленою справою вже.
Ну, а ми постараємось дати вам гарні рослини.
На все добре.
На все добре.
До побачення.